Давайте з гарячої до води сьогоднішньої, про те, що росіяни заявляють, що вони виводять окупантів на лівий берег Херсонщини. Наскільки ми зрозуміли заяв нашої влади, що ми в це не віримо. І крок до вашу думку, чи росіяни виходять і, або якась пастка для З С У?
Ну, пастки нема. Ніякої пастки нема, і дійсно наш рівень розвідки дозволяє нам е, робити прогнози і планувати операції на порядок швидше і ефективніше, ніж це е, можуть собі уявити росіяни. А чи йдеться про те, що росіяни виходять? Так, вони виходять. Вони виходять, і це було видно, але треба розуміти, що вихід не значить, що всі піднялися і побігли там через мости на якихось плотах там, чи на надувних кругах, чи на чомусь переправляються. Це почав давно. І цей процес, е, як не диво, він має двосторонній ефект. Тобто, з одного боку, ми бачимо, що росіяни виводять на боєздатні підрозділи, ну, які претендують бути боєздатними ще більш-менш. Вони відводять важку техніку, яка потерпає від ударів наших систем вогневого ураження. Але разом з тим вони замість підрозділи, які відходять, так званими мобілізованими, що в принципі вписується в концепцію відходу, тому що на місце основних підрозділів виставляються так звані підрозділи прикриття, або росіяни не можуть втримати цю територію. Але, знаєте, в нас, я хочу наших глядачів попередити, що це не означає, що завтра ми прокинемося зранку, а там вже нікого не буде. Ні, цей процес займе певний період часу. І найголовніше в цьому наші війська, Сили оборони України продовжують тиснути на противника, наносячи йому серію ударів. І маємо це і в Снігурівці, і маємо ми інформацію про те, що можна говорити, то, що вже озвучено, по підривах мостів через Інгулець і інших мостів, які грають дуже важливу роль. Ми маємо інформацію про нанесення постійних ударів по понтонних і паромних переправах, що значно ускладнює логістику противника і що так само є фактором того, що завтра вони не залишать Херсон, тому що це фізично неможливо. Тому е, робота ведеться. Робота ведеться, наші війська наполегливо просуваються, але сказати, що завтра це все закінчиться, ні, це буде неправильно.
На вашу думку, скільки е, от вони виходять? Вони про е, це заявляли близько місяця. Ви праві в тому, що це доволі давно було. Е, скільки на це, на, на вашу думку, на це потрібно буде часу?
Якщо вони завтра здадуться, для цього більше не потрібно буде часу. А так, треба розуміти, що це досить серйозна логі... логістична задача, тому що відвести тисячі людей, перемістити десятки, а можливо і сотні одиниць техніки під постійним вогневим впливом Сил оборони України – це надзвичайно складно.
Це надзвичайно складно. Ну і плюс треба розуміти, що, ну, знаючи природу російського війська, ми усвідомлюємо, що вони, ну, навряд чи зможуть вивести всіх. І тут ми переходимо до іншої фази, яка буде називатися військово-поліцейською операцією. Прошу зрозуміти, поліцейська в даному аспекті не е, передбачає залучення сил національної поліції для проведення цієї операції. Це буде операція по зачистці, тому що треба кожний населений пункт ретельно перевірити, з'ясувати, чи нема там якихось підрозділів або неконтрольованих груп противника. І це так само займе час, тому що, самі розумієте, ми не можемо блискавично просовуватися, залишаючи в себе нерозвідані місця і наражаючи таким чином наші ударні бойові підрозділи на небезпеку ударів. Тому це так само займе час.
До речі, це було моє наступне питання. На вашу думку, яка вірогідність того, що росіяни спробують втягти З С У в вуличні бої, і наскільки їх може бути багато в цивільному?
Ну, ви знаєте, щодо цивільного, почну з кінця. В цивільному, ну, може їх трохи бути, але треба розуміти, що росіяни дуже сильно відрізняються від нас. Їх дуже легко розпізнати, і тому вже, ну, ми маємо вже саме досвід не, не одного року. А наскільки нас можна буде втягнути в вуличні бої, ну, це треба розуміти, про що ми, власне, говоримо. Е, тому що, ну, якийсь пересічний населений пункт, е, наприклад, Милове, або та ж сама Дар'ївка, вона так само має вулиці, чи можуть бути там короткострокові сутички? Так, безумовно, можуть бути. При зачистці цих населених пунктів, я привів просто приклад, я не говорю, що там щось буде. Е, можливі якісь сутички, противник, який не відійшов з тих чи інших причин, може чинити опір і буде знищений, безперечно, або захоплений в полон. Якщо ж йдеться про той натяк, що ви, мабуть, маєте на увазі Херсон, ну то, безперечно, там буде, не буде проводитися, не будуть проводитися вуличні бої в тому розумінні, як ми з вами привикли бачити, наприклад, на тому самому на екранах кіно про Другу світову війну, коли там бої йдуть і так далі. Або то, що ми бачили, як росіяни заходили в, Херс... в Маріуполь, або, або в Сєвєродонецьк чи Лисичанськ. Ні, такого не буде. Будуть проводитися певні заходи. Перед цим заходам будуть передувати розвідувальні дії із повітря, і з використанням інших засобів, не будемо називати їх зараз, для того, щоб з'ясувати, чи є там хтось, буде обережне просування. І тут от саме йдеться от про це, про цю військово-поліцейську операцію, коли проводиться поквартальний обхід, повуличний обхід, перевіряються будинки на наявність вибухонебезпечних пристроїв, на наявність якихось підрозділів противника або одиночних військовослужбовців. Ну, знаєте, це буває всяке, відстав, проспав. Були ж випадки, коли ми просто будили росіян і забирали їх в полон тепленькими, як то кажуть. От в такому сенсі е, ми можемо говорити про певні активні дії на територіях е, наших населених пунктів. Але говорити про те, що ми кинемо десятки і сотні наших військовослужбовців на штурм якогось там окремого будинку в Херсоні, ні, такого не було.
Пане Сергію, ще хочу уточнити, ви, відповідаючи на попереднє питання, говорили про те, що росіяни перебуватимуть під нашим вогневим ураженням. На вашу думку, чи зможуть вони відвести абсолютно всі свої підрозділи без, без втрат, тим паче в умовах, коли переправи знищені?
Ні, звісно, ні. Звісно, ні, тому що треба розуміти, якщо противник не капітулює, не здається, він підлягає знищенню. І таким чином всі ці переміщення, чому я казав, що це надзвичайно складна для росіян логістична задача, будуть здійснюватися під постійним вогневим впливом українських збройних сил. Тому що чим більше ми знищимо або виведемо з ладу противника зараз, тим легше буде нам визволяти Східну Херсонщину і Крим.
Скажіть, будь ласка, як, на вашу думку, надалі розгортатиметься ситуація на правому березі Херсонщини? Чи його росіяни теж полишать, чи будуть постійно обстрілювати?
Ну, так ми і говоримо про правий берег. Правий берег вони залишать.
Ви...
Правий берег вони залишать, але ви вірно підмітили, що, безумовно, противник буде намагатися наносити вогневі ураження і наносити вогневі удари по правому берегу. Так само, як ми вже зараз з вами бачимо на прикладі Нікополя, на прикладі перед тим районів Дніпропетровської області або інших населених пунктів на правобережжі, яке знаходиться під нашим контролем. В цьому сумнівів бути не може, тому ситуація там залишається досить складною. А що стосується того, чи будемо ми відповідати, так, безумовно, адже ми з виходом на берег Дніпра отримаємо певні переваги тактичні, я б сказав, оперативні, з точки зору розширення географії нанесення наших ударів аж до входів в Крим. І це для нас є надзвичайно важливим. Чому? Тому що треба розуміти, що Крим залишається на сьогоднішній день, на сьогоднішній день, підкреслюю, такою досить важливою логістичною базою російської армії. А з огляду на те, що ми виходимо на позиції, які дозволяють нам більш інтенсивно наносити удари, то відповідно і абсолютно логічно, як уже із випадком Херсонщини, противнику буде значно складніше забезпечувати свої підрозділи, які діють вже на лівому берегу Дніпра. Ми говоримо про Херсонську і частину Запорізької області. І це вже створює передумови для нашого подальшого наступу а, на південь, по напрямку на Мелітополь, далі, можливо, там на Бердянськ, можливо, на Кирилівку, тобто на, з виходом на Азовське море і просування вздовж берега Дніпра. Підкреслюю, не розглядається питання на сьогоднішній день форсування Дніпра. Це неможливо просто фізично на сьогоднішній день.
Знову ж таки, це е, наше наступне питання, тому що наскільки, на вашу думку, Росія підготувала оборону на лівому березі Дніпра, тому що вони окопуються саме вздовж Дніпра. Вони серйозно думають, що ми форсуватимемо річку?
Ну, вони, вони роблять те, що пишуть їхні книжки. Е, обов'язок любого командира на своєму напрямку забезпечити максимальні умови для оборони. І саме тому, і тут, знаєте, тут немає нічого дивного, що командир, який отримав задачу е, закріпитися на певній позиції, робить все для того, щоб і виконати цю задачу. І тут я не бачу жодної контроверсії з тим, що вони укріплюються. Інше питання, як, в який спосіб, якими силами вони будуть намагатися отримати ці позиції. Тому що, знаєте, можна нарити купу окопів, можна створити там дуже великі е, оборонні споруди і потужні оборонні споруди, але оборонна споруда має сенс тільки тоді, коли її обороняють мотивовані війська. А що буде з росіянами, як вони будуть проводити ці дії, там побачимо. Знов-таки дуже багато перемінних факторів, які не дозволяють нам на сьогоднішній день ну, просто сказати, що буде так, так і так, через стільки-то днів ми будемо там-то і там-то. Тому що тут і фактор і нарощування угрупування противника, і фактор клімату, і, і фактор наявності в нас додаткових сил та засобів для розширення географії ураження і так далі, і тому подібне.
Я передбачаю вашу відповідь. Останнє питання. Що, на вашу думку, змусило росіян все ж таки піти на такий крок? Оскільки ви правильно сказали, зараз є питання щодо логістики постачання води в Крим, там, наприклад, про наступи Одес, на Одесу і Миколаїв, про які вони говорили ще багато місяців тому, в принципі, тепер можна забути. І чи покращить, до речі, цей відхід нашу ситуацію в Миколаєві? Можливо, його будуть менше обстрілювати?
Ну, знаєте, щодо того, чи, чи покращить цей відхід ситуацію в Миколаєві, ну, частково, тому що ми говоримо про те, що стрілюються системами, які мають до, доволі великий радіус ураження. А чому вони відступили, росіяни? Розумієте, я неодноразово вже говорив, що, власне, для України є, була, ну, я маю на увазі, я маю надію, що вже була е, двоєдина задача. Задача мінімум – заблокувати російські війська на правому березі, не даючи їм можливість розгорнутися для наступу і просування, а задача максимум – звільнити правий берег. І саме ці дві задачі визначили поведінку росіян, тому що, самі розумієте, утримувати просто так на березі ріки без можливості застосування їх в більш ефективний спосіб, а просто тримати цю територію у, в угрупуванні приблизно до двадцяти тисяч, це дуже і дуже затратно. Мало того, це угрупування, воно, знаєте, ну я б сказав так, трошки не по-військовому, воно само себе загнало в пастку. Чому? Тому що одна справа забезпечити, наприклад, п'ять-сім тисяч військовослужбовців боєприпасами, харчами, пальним. І зовсім інша справа забезпечити двадцять тисяч. Тобто вони просто потерпали від того, від тої нестачі, яку фізично не могли забезпе-, перекрити. І саме тому не було жодного, як то кажуть, сумніву, що противник або сам прийме рішення, або ми його спонукаємо прийняти такі рішення, що, власне, відбулося. Це зайняло, знаєте, в нас люди хотіли, щоб це сталося за тиждень, за два. Ну, треба було усвідомити, що там дуже велика кількість російських військ, ну і, скажімо, просто фізично треба більше ресурсів, щоб переробити таку масу орків. Тому, власне, з цим і пов'язано те, що противник по-любому, в цьому не було жодних сумнівів, що ми звільнимо Донбас, вибачте, Херсонщину. Власне, Донбас так само немає сумнівів. Але треба розуміти, що на все потрібен час і продумані послідовні дії. Ми не маємо права кидати наших бійців у безумні, неприкриті, непідготовлені атаки проти укріплених позицій. Ми методично їх знищували, як я казав, дефрагментували цю оборону. Ну і для противника стало очевидним, що далі перебування там призведе до катастрофи.
Пане Сергію, ще одне питання поставлю, вибачте, чи, на вашу думку, справді на Херсонщині наразі були переважно мобілізовані? І от е, наскільки вони, вони ж заявляють, що ми будемо зараз оборонятися, е, наскільки ви оцінюєте їх підготовку наразі до оборони?
Ну, скажімо так, сказати, що там діють тільки мобілізовані, буде трошки неправильно, а тому що там діяли бойові підрозділи, які мали досвід, так вони знесилені внаслідок нестачі боєприпасів, знесилені внаслідок втрат, які вони понесли, але ну, вони хоча б зберегли свою структуру. Вони доповнені були мобілізованими, і тому що, розумієте, помилка в тому, що не можна розглядати це питання виключно в аспекті того, що там воюють тільки мобілізовані. Це дурня. Я перепрошую, але це дурня, тому що ну, ніхто не обстріляних абсолютно людей без жодної там підготовки не кине просто так в бій. Їх розбавляють, як мінімум.
Або ними розбавляють бойові підрозділи. Тому говорити, що вони там виключно мобілізовані, маючи на увазі, що, можливо, вони взагалі не мотивовані, не хочуть воювати, це буде неправильно. Це буде неправильно, мотивація в них є, немає досвіду, абсолютно правильно. Не мають прикриття вони, так само правильно, тому що вони недозабезпечені технікою. Е, наскільки вони мотивовані воювати? Ну, знаєте, тут я би не відкидав ще такий фактор, який називається фактор пропаганди. І цей фактор пропаганди е, говорить про те, я уважно слідкую за всіма цими, знаєте, так званими руськими бунтами е, на території Російської Федерації.
Угу.
Жоден з них, цих бунтів, не висунув вимог припинити війну. Вони, вони говорять про там нестачу якогось обмундирування, якихось видів забезпечення, але вони годні і готові йти на війну.
Так, так, я згодна.
Тому говорити, що вони повністю деморалізовані, це неправильно.
Так.
Це буде недооцінка противника і це буде великою помилкою. Тому так, ці, е, я, знаєте, як, як кажуть іноді в наших, е, в нашому середовищі, вони можуть наробити дурню. Для нас є очевидним, що вони е, не здатні чинити той опір, який е, від них вимагають. Але то, що вони можуть наробити дурниць, е, кладучи свої життя і життя наших військовослужбовців, це абсолютно можливо. І саме тому ми розглядаємо це питання з такого аспекту, що неважливо, скільки, е, скільки кого там є, верніше, е, в якій якості вони там є, е, важливо, скільки їх там. В будь-якому оперативному розрахунку, який е, служить основою планування бойових дій, відсутнє поняття, чи там є мобілізовані, чи там є немобілізовані. Там є жива сила противника. І без диференці... диференціації, чи то є високовишколені підрозділи або слабо підготовлені підрозділи, у загальному плануванні це не враховується. Враховується кількість противника, а не його бойовий дух на певному етапі.
Дякую вам дуже, пане Сергію. Дякую, що підключились.